Сьогодні за народними прикметами можна отримати відповідь на питання, яке хвилює всіх, в кого ще не увімкнули опалення. Коли прийде зима? Так от, прикмети кажуть, якщо 13 жовтня випаде сніг, зима буде ранньою. Дякуємо, капітан Очевидність. А за околицями мегаполісів питання опалення вирішується індивідуально. Тим, в кого зберіглися старі пічки, достатньо нарубати дров і не перейматися. Крім особистої енергетичної незалежності, живий вогонь має і інші переваги. Хліб зі справжньої печі не порівняєш ні з чим.
Серед усіх існуючих котлів опалення найбільш популярний в Україні це той, котрий може працювати і на електриці, і на газу, і на твердому паливі. Хоча за кордоном такого немає. Ставлять здебільшого той, який працює на якомусь одному енергоресурсі. Фахівці вважають, що в Україні найбільш оптимальний це той, котрий працює на твердому паливі. Тим більше, що ринок пілетів зараз активно розвивається, і це, звичайно, вигідно. Втім, в будь-якому разі більш вигідніше, звичайно, домовитися з небесною канцелярією, аби зима була тепла. Я вас вітаю в ефірі програма «Околиця».
Відновлення логістичного потенціалу країни президент відкрив річковий зерновий термінал. З чиновника в аграрії у виправній колонії колишніх хабарників, а тепер засуджених, виховують фермерською працею. Поки що електронні технології не замінять традиційну пошту. Листоноші відзначають професійне свято.
Погода налагодилася і можна спокійно зібрати пізні зернові і соняшник, і кукурудза. Загалом то цього року Україна має рекордний врожай зернових. Втім, головне навіть не те, що в комори, а те, як його продати. Зерновий ринок, який вважається стратегічним для держави, це дуже складний механізм з величезною кількістю колищаток. Для того, щоб всі мали зиск, і виробник, і зернотрейдер, і держава, кожне з цих коліщаток має вправно крутитися.
Відкрити зернові термінали на найбільших річках України. Про такі наміри заявив президент під час відкриття першого такого на Київщині у Світловодську. Одночасно там зможуть приймати і відвантажувати і вагони, і баржі. Тут одночасно зможуть зберігатися майже 100 тисяч тонн збіжжя. Віктор Янукович дав старт роботі цього терміналу. Далі оглянув, в яких умовах зберігають, а потім за допомогою автоматики відвантажують зерно. Схожі комплекси держава має намір побудувати на всіх річкових артеріях країни, щоб відновити водну інфраструктуру, каже президент. Результатом стане мобільніше сполучення між підприємствами аграрної галузі, зменшення навантаження на авто і залізничні шляхи, врешті буде створено нові робочі місця.
Щодо розбудови інфраструктури аграрно-промислового комплексу, профільний міністр Микола Присяжнюк каже, попри складні погодні умови, цього року селяни зберуть 10 мільйонів тонн овочів. Це на 2 мільйони більше, ніж треба країні. Зберегти врожай взимку, а отже і витримати ціни стабільними, аграріям допоможе держава.
Сільгоспвиробник що робить? Закопує овочі в кагати. І зимою, коли є холод, мороз, ти її там не розкриєш. Завдання от безпосередньо нашого міністерства, щоб до початку зими всі овочі сховища, картоплесховища були заповнені. Тоді проблем і коливань по ціні не буде однозначно.
Із потужностями України в агропромисловому комплексі Віктор Янукович ознайомився на виставці в Кіровограді. Нині держава серед лідерів за виробництвом та експортом зерна в Європі. Розвиток сільського господарства президент називає одним з головних завдань і наголошує на важливості використання передових технологій в АПК.
За рахунок українського сільського господарства ми забезпечуємо не лише потреби внутрішнього ринку, а й постійно нарощуємо поставки продовольства та сільськогосподарської сировини на зовнішні ринки.
Від технічного переоснащення підприємств залежить і здатність вітчизняних аграріїв конкурувати на світових ринках. Кіровоградщина готова нарощувати виробництво сільгосптехніки, каже губернатор. Тут є і добре підготовлені фахівці, і заводи, які вироблятимуть продукцію не гіршу за світові аналоги.
Україна має мати своє потужне будівництво і комбайнів, і тракторів, і тим самим роблячи позицію по імпортозаміщенню. Тобто такі доручення підготовлені.
Високі стандарти життя для всіх українців незалежно від регіону. Під час візиту президент заявив, що вимагає від уряду привести тарифи на ЖКГ в усіх областях до єдиного знаменника. А ще Віктор Янукович вкотре наголошує на важливості розвитку сільської інфраструктури та посиленні соціальних гарантій для селян.
Слід постійно приділяти виняткову увагу соціально-економічному розвитку сільських територій, гарантуванню соціальних стандартів та підвищенню якості життя українських селян.
Торкнувся президент і міжнародної політики. Каже, співпрацюючи з іншими державами, Україна насамперед враховує національні інтереси. Так, від підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом виграють насамперед вітчизняні виробники. За прогнозами, якість української продукції зросте в рази. Одною з перших на європейські стандарти має перейти аграрна галузь. Успішне завершення збирання ранніх зернових повністю забезпечило власні потреби у продовольчому зерні, заявив Микола Азаров на засіданні уряду. Пшениці маємо понад 22 мільйони тонн, ячменю 7,5 мільйонів тонн, жита 665 тисяч тонн. Загалом намолочено майже 40 мільйонів тонн зерна, що на 15% більше, ніж минулого року. Водночас маємо непросту ситуацію через складні погодні умови. Залишилось ще зібрати пізні культури. Розтягнувся у часі посів озимини та підготовка ґрунту до посіву ярих культур.
Кабінет міністрів постановою спростив порядок надання сільськогосподарським товаровиробникам державної підтримки у страхуванні сільськогосподарських культур.
Загальний обсяг площ, з яких ще необхідно зібрати урожай, оцінюється в 7,5 мільйонів гектарів. О, масштаби. Це величезна робота. Для збирання зерна в стислі терміни підготовлена необхідна техніка, сушильне обладнання та ємності для зберігання. Важливо також утримувати високі темпи експорту. Це допоможе швидше вивільнити складські приміщення. Доручаю Мінагрополітики постійно контролювати ситуацію та надавати аграріям маневрену допомогу.
Вилучено норму щодо обов'язковості проведення засідань регіональних комісій не рідше ніж два рази на місяць. Тепер вони проводитимуть засідання по мірі надходження заявок. Окрім цього, відтепер укладатимуться лише стандартні договори страхування, а до переліку страхових ризиків увійшов ризик пожежі. Українські кондитерські фабрики готові до перевірок Росспоживнагляду. Так усі необхідні для цього документи були відправлені в Москву ще у вересні. Тому, за словами міністра агрополітики та продовольства Миколи Присяжнюка, українська сторона сподівається вже найближчим часом прийняти інспекторів Росспоживнагляду. Питання пришвидшення перевірок також буде порушуватися на засіданні міжурядової підкомісії в Москві.
Впродовж року у світі відбувається величезна кількість аграрних виставок, ярмарок у різні пори року, відповідно до тих завдань, які стоять перед цими виставками, ярмарками. Скажімо, Зелений тиждень Німеччини взимку, десь весною, десь влітку. В Україні традиційно такі ярмарки відбувалися в кінці літа, на початку осені, як відомий Сорочинський ярмарок. А от в Києві вирішили посперечатися з сорочинською славою. Відкрився у столиці традиційний ярмарок «Київська осінь».
За участі українських та грецьких виробників сільськогосподарської продукції на оптовому ринку «Столичний» відбувся перший міжнародний ярмарок-фестиваль «Дари Київщини». Власне, для українців такі ярмарки вже звичні. Тут, крім хорошого настрою, можна знайти продукти безпосередньо від виробника і за ціною знову ж таки виробника. Але цього разу на ярмарку зустрічали гостей з грецького острова Крит. За кожним районом Київської області закріпили грецьких бізнесменів. З ними, поза протоколами, українські підприємці домовлятимуться про взаємовигідну співпрацю.
За Кагарлицьким районом закріплені два підприємства, які займаються в аграрному секторі.
Συμμετέχουμε με τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Ρεθύμνης και Αυλοποτάμου κύριο Ευγένιο και με άλλους συνεργάτες μας ως εκπρόσωποι της Εκκλησίας της Κρήτης για το θρησκευτικό τουρισμό στην έκθεση Κρητικό Φθινόπωρο 2013 της Περιφέρειας Κρήτης στο Κίεβο της Ουκρανίας.
Основне виробництво цих підприємств – це оливкова олія, це алоє, це лікарські трави. Відбулося перше знайомство. Ми ще із ними будемо спілкуватись і знаходити точки співпраці. Ми обов'язково запросимо наших гостей І вони відвідають Кагарлицький район, подивляться наші підприємства, переробні підприємства, сільськогосподарські підприємства. Я думаю, що так чи інакше, але співпраця вона вже є, вона вже започаткована і вона матиме свій розвиток. Наші підприємства, які сьогодні тут присутні, вони вже спілкувалися і будуть ще спілкуватися обов'язково із своїми колегами з острова Крит. Є у нас що продавати, є у нас що пропонувати. І сертифікати якості, які сьогодні є, дозволяють нашим підприємствам проводити торгівлю із країнами ближнього і дальнього зарубіжжя уже сьогодні. А тому, я думаю, особливих проблем в цьому напрямку у нас не повинно бути.
Аграрна продукція складає значну частину експорту підприємств Київщини. Кожен район може щось запропонувати грецьким партнерам. Бджоляр з Володарського району частує гостей медом та медовухою. Грекам подобається, значить, можна вже думати про експорт.
Но ми викачуємо мед, кожний сорт меду несемо в лабораторію, здаємо, там лабораторні висновки роблять, дають нам на руки бумагу. А в Європу ми дуже хочемо, тому що меду на Україні багато є. І пасічники порядочні є, все, медозбори хороші є, і гречка є, і липа, і соняшничок, і акація, все є, слава Богу. А от реалізації немає. Я дуже надіюся на те, що підемо в Євросоюз і буде в нас реалізація краща. І пасічники краще заживуть.
Правда, на Криті і свого меду вдосталь, а ще більше оливок. Переважна більшість критських підприємців привезли до України свою оливкову олію і, звичайно, вино.
Η Ουκρανία είναι μια χώρα η οποία έχουμε πάρα πολλές καλές σχέσεις με την Ελλάδα, αδελφικές σχέσεις, και πιστεύω ότι και οι Έλληνες και οι Ουκρανοί μπορούν να συνεργαστούν.
Завдяки нашому клімату вино завжди виходить відмінне. Це моя гордість і хороший бізнес. Думаю, моя продукція буде до смаку українцям. Я вперше в Україні і тут на ярмарку дуже багато різноманітної агропродукції, яка в нас просто не росте. Два губернатори Київської області та Криту оглядають ярмарок та спілкуються з виробниками. Дехто вже знайомий. 120 бізнесменів з Київщини вже побували на острові та уклали контракти на постачання українських продуктів, цукру та масла. Не чекаючи укладання угоди про асоціацію України ЄС, багато наших виробників вже освоюють європейські ринки. Підприємства Київської області проводять зовнішньоторгівельні операції з партнерами із 136 країн світу. 22% експорту спрямовуються до країн Євросоюзу. Врожай картоплі і овочів навіть за такої погоди, яка тимчасово призупинила завершення збирання, цілком забезпечує внутрішні потреби країни, сказав на засіданні уряду прем'єр-міністр Микола Азаров. Це означає, що ціни будуть стабільними, ажіотаж на ринку овочів, зокрема картоплі, спадає. Урожай перевищив попит у кілька разів. Вересневий стрибок цін на картоплю деякою мірою зумовлений несприятливими погодними умовами, але більше викликаний бажанням посередників використати ситуацію на свою користь. Прогнозоване валове виробництво овочів знаходиться на рівні майже 10,5 мільйонів тонн при фонді споживання до 7,5 мільйонів тонн.
Цьогоріч щомісячні темпи експорту зерна випереджають минулорічні приблизно на 800 тисяч тонн. І для подальшого нарощення поставок зерна за кордон необхідно збільшити потужності для його зберігання. Тому уряд працює над надходженням інвестицій у розбудову лінійних та припортових елеваторів. Окрім того, держава підтримує створення кооперативних елеваторів. Крім приватних елеваторів, суттєва частка у вітчизняній зерновій логістиці належить і державним операторам, Аграрному фонду та Державній продовольчо-зерновій корпорації. Вони також дають можливість виробникам зерна зекономити на зберіганні. Міністр агрополітики Микола Присяжнюк заявив, що погода дозволила пришвидшити посів озимих. На сьогодні сільгоспвиробники засіяли ними 4 мільйони 400 тисяч гектарів. Оскільки й надалі очікується хороша погода, аграрії мають можливість завершити посів у рекомендовані науковцями строки. Наразі аграрії вже намолотили понад 41 мільйон тонн зернових. Це на 13% більше, ніж минулого року. Також активізувалася посівна кампанія. Наразі тепла погода та достатня кількість вологи в ґрунті сприятимуть отриманню хороших сходів та формуванню майбутнього врожаю озимини.
За радянських часів вважалося, що саме праця мусить перевиховати людину. Часи змінилися, тенденції залишилися. Нині фактично кожна установа пенітенціарної системи є своєрідний виробничий механізм, який виробляє свою частку внутрішнього валового продукту держави. Як і у всій економіці, певні підприємства мають збитки, певні мають вигоду. Ті підприємства, які виробляють аграрний внутрішній валовий продукт, у вигоді завжди.
На Полтавщині у Машівській колонії засуджених за нетяжкі злочини навчають сільськогосподарським професіям. Після виходу на волю колишні в'язні матимуть не лише фах, а й зароблені гроші. Між тим, за виробничими показниками колонія не поступається міцним аграрним підприємствам області.
Не соняшник, а просто золото.
Начальник колонії за чверть століття роботи в цій установі став досвідченим аграрієм. Каже, раніше в заклад потрапляли підготовлені спеціалісти, а нині новоприбулих доводиться всьому навчати. Тож керівництву треба вміти все й самому.
Повинен бути і агрономом, і зоотехніком, і економістом. Ну, своєрідним головою колгоспу радянських часів, тільки в формі. Багато засуджених із сільськогосподарською роботою майже не стикалося.
Анатолій опанував професію дояра у виправній колонії. До цього корову бачив лише по телевізору. Чоловік задоволений, здобуті навички знадобляться.
Може, і вдома якось прийдеться колись завести якусь корівку, чи може десь устроюсь на роботу дояром. Тобто в житті все знадобиться. Значить, тут я дуже велику практику Здобув, знаю з корівками, як підійти до неї.
Засуджені, відбуваючи покарання, можуть заробляти тут непогані гроші, тож, вийшовши на волю, принаймні на перший час матимуть за що жити.
Я щось собі, звісно, придбаю. Там, можливо, той же ж мотоцикл, може ще щось. То вже що душа забажає.
Колишній заступник начальника контрольно-ревізійного управління, а нині засуджений Роман Деркач запевняє, сидіти за кермом трактора йому подобається більше, ніж перекладати папірці з купки на купку, як на колишній роботі.
Надо сеять с душой. Как посеешь с душой, так оно и вырастет. Если будешь забивать на землю, труда не вкладывать, значит, ничего не возьмешь.
У Машівській колонії сільгосппідприємство потужне. Там вирощують пшеницю, кукурудзу і соняшник, а також розводять корів, свиней, займаються птахівництвом, випікають хліб, роблять ковбасу, макарони та олію. Продукцію споживають самі і продають. Колишні чиновники, інженери, бухгалтери, податківці господарюють добре.
Ну, на корову доять десь до 5 тисяч в рік. Врожаї при нинішньому поганому році десь 40 центнерів з гектара. Сьогодні кукуруза збирається 70 центнерів гектара і технічні або соняшник, то десь до 30 центнерів з гектара.
Дехто з засуджених думає навіть про створення власних фермерських господарств після відбуття терміну, а хтось уже тепер готується вступити у виш, щоб стати дипломованим агрономом чи зоотехником. Україна та Білорусь розширять співпрацю в галузі рослинництва. Відповідну угоду 7 жовтня підписав міністр агрополітики та продовольства України Микола Присяжнюк під час робочого візиту до Білорусі. Документ сприятиме збільшенню постачання української рослинницької продукції до Білорусі та розширенню товарообігу аграрної продукції між країнами. Білорусь для України є важливим торгівельним партнером в галузі сільського господарства. І підписана сьогодні угода сприятиме розширенню нашої співпраці та забезпечить взаємний обмін інформацією, документацією, результатами досягнень з питань фітосанітарії як технологічного, так і стратегічного рівня на засадах суверенної рівності, взаємоповаги та взаємної вигоди, зазначив міністр Микола Присяжнюк. В Україні завершується збір картоплі, її вже викопано 21,5 мільйон тонн. І зберегти такий врожай, частково перезволожений через дощі, необхідно у спеціальних картоплесховищах. Це допоможе мінімізувати коливання цін протягом року. Тому фермерам та одноосібникам, які виробляють 97% картоплі, потрібно прищепити культуру закладки картоплі до сховищ. Про це заявив міністр агрополітики та продовольства Микола Присяжнюк. Мадрид окупували вівці. Іспанські пастухи пригнали у столицю величезну отару – 2000 голів. Поводилося стадо чемно, із клумб квітів не їло, людям не заважало. Навпаки, туристи залюбки фотографувалися із незвичними гостями. Міграція отари через Мадрид – давня традиція, свято зародилося ще в 14 столітті. Тоді король наказав створити спеціальні стежки, якими за невелику плату пастухи переганяли худобу.
У Рівному міських жителів вчили обходитися зі свійськими тваринами. Усі, хто хотів спробувати подоїти козу, самому зробити сир та погодувати худобу, запросили до зоопарку. У такий спосіб там відзначили Міжнародний день тварин. Доїти кіз у Рівненському зоопарку – то чоловіча робота. Доглядач цих тварин залюбки ділиться секретами з усіма охочими. Свою роботу Олександр любить. Про Риту і Розу може розповідати годинами.
Якщо літо сезону так, то 6 літрів, 4 літри може день дати, запросто так.
Примхлива Рита чужих не любить і все намагається перекинути цеберко, але гуртом відвідувачам вдається і молока надоїти, і сиру зробити.
Нам все дуже сподобалось. Правда, одна козочка нам не далася, але молочко дуже смачне. Ми знаємо, що воно дуже поживне, оскільки я сама вирісла на козиному молочку.
Смачно? Дуже смачно. Не думав, що козячий сир такий вкусний. Маша, на теж.
Подібні забави, сподіваються, у зоопарку сподобаються рівнянам. До тварин у гості вони приходитимуть частіше, та й дітлахи знатимуть свійських тварин не з ілюстрацій чи мультфільмів.
Для того, щоб трошки дітки змогли бути ближче до тварин все-таки і трошки мати змогу погладити їх, погодувати.
Ой, ти моя розочка хороша, слухняна.
Жодна з кіз після подібного аншлагу не постраждала, переконують у зоопарку. Доїння тривало не довше, як півгодини, як у звичайному господарстві. Хіба що до вимені прикладалася не одна пара рук, а 15. У кінці місяця в зоопарку готують нове свято – гарбузове. Обіцяють майстер-клас приготування цього співаного національного продукту.
В дитинстві була така гра: зловиш листочок, це можна очікувати на реальний від когось лист. Україна чи не остання країна в Європі, яка має професію листоноші як тієї людини, що розносить письмову кореспонденцію, а не тільки рекламні проспекти чи газети. Більшість листів і нині отримують в селах.
Листоноші відзначають професійне свято одним і тим же шляхом понад дві третини свого життя з 17 років. У сніг, дощ і літню спеку, попри будь-які погодні умови, верхи на двоколіснику. Ніна Іванівна разом із місцевими коліжанками щодня отримує мішки з газетами, журналами та листами. Ретельно розкладають на купки, завантажують у професійні сумки і рушають на свої дільниці. 16 кілометрів і 300 метрів – щоденний маршрут пані Ніни. Листоноша навіть дивується запитанню, чи не поменшало останнім часом роботи.
Ні, не менше стало виписувати газет, виписують так, як і виписували, даже, мабуть, даже чуть-чуть, даже й більше.
О, виписують в основному багато порадниці, сільські вісті.
В цьому селі передплачують понад 200 найменувань преси. У кожному дворі чекають на свою газету, сподіваючись і на добре слово від пані Ніни.
Добрий день, Ніна Іванівна. Ми вас виглядаємо завжди.
Листоноша Ніна Іванівна у місцевих мешканців як сільське радіо, телебачення і найщиріша порадниця, каже пані Валентина. І поговорити з нею залюбки, тим більше, коли поштарка листівочку принесе. Селяни дбайливо зберігають кожну з них. Кажуть, мобільним зв'язком теж користуються, але ж таку звісточку можна по кілька разів передивлятися.
Ця дитина, що мені це прислала, цього, припустимо, листа, вона присилає. Вона їй, от їй 25 років всього, але вона любить іменно почтою общатися, прислати, поздоровить і побажання побажати. Бабусі і дідусю.
Усе життя з газетами, листами та велосипедом. Ніна Іванівна каже, жодного разу не пошкодувала про вибір професії і додає, він був свідомим.
От як так сталося, я вам скажу. Моя мама працювала листоношею, і я часто приходила до неї на почту. І так, як би сказати, ну і так подобалося мені, і я стала листоношею.
Українські поштарі відзначають професійне свято разом із колегами з усього світу. Кажуть, у них єдина мета – нести людям очікувані звістки і по-справжньому тішиться, коли ті звістки радісні.
До речі, зараз серед молоді є дуже популярним знову писати листи. Вважається дуже круто із-за кордону привезти не магнітик, попільничку або сувенірну тарілку, а написати і відправити листівку з своїм підписом, з маркою. Пишіть один одному. Всього вам доброго і Богом в поміч.